Були питання до мого батька. Чому? Тому що мама іноді приходила до школи і могла сказати: не чіпай її, і так далі.
Угу. Угу.
Батько ніколи не приходив. І я ось цим зростала, зростала, <laughs> зростала, <laughs> була вже дорослою, і десь років 30 я вирішила, тобто тобі 30 років, ти доросла людина вже.
Угу. Поговорити, так.
І я тата спитала, кажу, чому ти ніколи? <laughs> Ну, я в таку ситуацію. <laughs> Вона так, он так, серйозно, ти хочеш про це поговорити? Я кажу, так, мені треба про це поговорити. Кажу, чому ти ніколи не приходив в школу, коли мене били? І мій тато такий, каже, слухай, він каже, ми займалися виживанням. Мені треба було вас прогодувати. Тому я не ходив до школи і не з'ясовував стосунки з твоїми. Ну, тому що кримські татари були просто кинуті на призволяще. Тобто треба було, у нас були корови, зерно, і тато працював просто, щоб заробити гроші.